Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас сонечко. Сходила ось на вгород і вирвала диньку і кавунчик. Будемо дегустувати. Начебто повинні бути стиглі. Почну, мабуть, з дині. Як обирати стиглий кавунчик, я вже знаю. Ну, а з динями ще не зрозуміло. Ну, вона мені просто сподобалася. Ну що, я розрізала, і вона таки виявилася ще не стиглою. Зовсім не солодка, тверденька. Так, ну нічого. Тепер черга кавуна. А ось кавунчик виявився стиглий. Тільки почала різати, він навіть репнув. Ось так. Червоненький. І зараз будемо його куштувати, який він на смак. Повинен бути солодким, бо ж хвостик був у нього сухий. Ось так. Скибочку відрізала і пробуємо. І дійсно він таки солодкий. Помідори тільки вчора зібрала, сьогодні вже знов не встигли. А це ось на те місце, де була у нас цибуля. Чоловік прибрав у курнику і вивіз гній сюди. Буде що розкидати восени. Морква ще росте. Це сливки, я ще не збирала їх. Тут небагато у нас. А так усі помідори вже я зібрала в основному і зараз буду з ними розбиратися. Ось вже висипала їх, залила водою, зараз помию і щось відберу на консервування, а щось піде на томат, бо ж помідори різні, є і стиглі, а є і тугенькі. Приступаємо. Ну що ж, ось нарізала я повну каструлю на томат. Ставлю зараз на вогонь і будемо варити. А перед цим закрила три баночки ось півлітрових солених помідорів. Рецепт я вже показувала.
у шорцику. Так що ось такі справи. Заливаю я їх гарячим розсолом. Закрутила, перевернула. Зараз накрию і залишаю до повного стигання. Все як завжди. Стандартна процедура. Ось так. Гарненько укутала. А ось тут в мене ще залишилися помідори. Але це вже на завтра. Закінчується сезон одного і починається сезон другого. Ось так і живем. Тепер трішки прогуляюсь по квітнику. Сонечко вже хилиться до заходу. Яскраві чорнобривці, жоржинка жовтенька і сокирки. Дякую всім за увагу, що були сьогодні зі мною. Живність наша відпочиває в променях вечірнього сонечка. А я ж бажаю вам всього найкращого, здоров'я головне і до наступних відео.